І на східному фронті працює наш військовий кореспондент Олег Корнієнко. Олеже, вітаю. Яка у вас є нова інформація звідти?
Вітаю, Петре. Ситуація на самому фронті ж залишається доволі напруженою. Росіяни активно розбивають мирні міста. Щонайменше двоє поранених цивільних жителів напередодні. Під обстрілами ворога потрапило 10 населених пунктів. Що ж стосується самої лінії зіткнення, вона у прямому сенсі цього слова у вогні. Тут постійно все вибухає. Росіяни не полишають спроб просунутися на всіх напрямках. І фактично всі напрямки нині активно обстрілюються. На Покровському намагаються просунутися у районі Новомихайлівки. Також точаться важкі бої біля Авдіївки. І на цьому відрізку фронту тут росіяни активно застосовують авіацію і артилерію. Окрім того, ворог не припиняє штурмів і далі продовжує, намагається захопити Часів Яр. Бої тут фактично тривають майже цілодобово. Напередодні тут зафіксували щонайменше 150 обстрілів.
То є будинки, де переховується і ворог, і наші хлопці, то є таке, що наші спереду, ворог ззаду, і знову стоять наші. Тобто таким шахматним порядком розкидані, то тут набагато важче вести бої. Хлопці зараз на позиціях ну, реально не міняються по 2-3 тижні, бо просто не можемо їх вивести.
Це бої 67-ї бригади. Власне, напередодні ми побували в цих хлопців, провели там щонайменше 20 годин і повернулися цієї ночі. Але одразу скажу, що реально там ситуація вкрай складна. Ця бригада тримає відрізок фронта біля Іванівського. І от 20 годин роботи на позиціях цих бійців нам фактично повністю довелося провести під землею, адже росіяни з самого ранку почали бити по лінії зіткнення з авіації, з артилерії, били також з танків і запускали цілими роями FPV-дрони. Снаряди падали буквально за кілька метрів від нашого укриття. Але попри таку небезпеку бійці піднімалися наверх, аби випустити по росіянам дрони камікадзе і знищувати їхні наміри хоч якось просунутися чи піти в штурм.
У них дозволяє боєкомплект. У них є така норма, як планові цілі, обстріли просто по часу. У них боєкомплект і технічні можливості дозволяють це робити. Тому вони використовують цю можливість наповну. А тиша в їхньому випадку їм невигідна, тому що як тільки вони затихають, у нас є можливість переміщення.
На деяких ділянках фронту бої настільки інтенсивні, що за один день позиції можуть по кілька разів змінювати власників, то переходити до росіян, то потім до нас. Бої точаться майже цілодобово. Ось такі новини, Петре.
Дякую тобі, Олеже. З нами був наш воєнний кореспондент Олег Корнієнко зі Східного фронту.